It's the calm before the storm. Things aren't as they were before. You best start bracing.
Отже, друзі, йдемо з вами далі. Другий півфінал із нашого фіналу чотирьох. І відразу ж атака від Сквири. Давайте вже після неї продовжимо. Як вам, друзі, початок? Skvyra Football Team ем ел пі Ко. ем ел пі Ко одержує в свої ворота пропущений
Can you hear the sound? Can't stop us now. We're not back in town, know what we're doing.
площі. Горовий. Зараз уже назад він підкидає до центрального кола. Назад пас ще від Олександра Середина Ніколаєва. Кіпер вантажить. Киян знову, і він праворуч, Шевченко. Шевченко бере на себе Новіка, той не встигає, Шевченко йде, вже затримує, але втримується на ногах Віктор. Боровся, але рефері вказав, де саме, де саме е, фіксувалося це порушення. З власної Сквира розігрувала штрафний. Уруцький, Уруцький грає. Це ще на власній Сквира. Але ось зараз буде намагання вийти в атаку. Здебський переходить на чужу половину. Грає направо для Олександра Морозюка. Морозюк. Олексій Шилов пройшов, залишив для Жерікова. Горовий. Руслан для Жерікова. Передача. М'яч опиняється. Запускає м'яча Станіслав Жеріков. Вкидання від Балашева направо. Киян. Мак уболіває за Олексія Новіка. Уруцький тим часом. Одинадцятка Сквирян. Олексій Новік із м'ячем. Стосовно питання, коли фінал, чесно, друзі, не володію ще інформацією. Потрібно буде зараз подивитися, як за лінію бокову. Бачимо і ідейний натхненник френдів Володимир Костюченко споглядає розіграші. Кульгук, партнери помінялися позиціями. Пас іде на Любченка. Сквира проти ем ел пі Ко один нуль на користь команди Юрія Балашева. Олександр Здебський забивав, працював ефективно він на добивання першої половини зустрічі. Кілька нагод виникало у ем ел пі Ко. Непоганий удар був у Шилова. Ну зараз Жеріков котить до карного майданчика. Так триватиме від ем ел пі Ко. Станіслав Жеріков. Його передача. Партнер повертає! Удар по воротах ем ел пі Ко. Ось він! Ось він! Шалений шанс на те, аби відновлювати паритет, що у нас далі відбувається.
Із другої фіналу чотирьох більше ста вболівальників. Друзі, давайте не пошкодуємо уподобайки цій зустрічі. Гідно оцінимо бажання і старання Сквири та ем ел Піко. Удар з лівої від Сосненка. Бала Уруцький, одинадцятка. Грає на партнера, той запускає Шевченко. Шевченко в штрафному майданчику Skvyra Football Team. Другий темп атаки підтримує! Гол Романа Любченка. Атаки, але нічого не вийде, вийшов Балашев, друзі. Нічого не вийде, бо вийшов голкіпер і марні старання, коли кіпер на виході вже був. Переведення від Балашева. Друзі, доходить передача. Шевченко. Шевченко. Простріл. Момент п'ятою. Голу підопічні Романа Бакума. Вони йдуть знову з п'ятим. От цікаво було, як довго, як довго триватиме ця атака, друзі. Сквира забиває третій гол. Сквира, друзі, робить три нуль. Святкував взяття воріт, але це були суто емоції від Олександра Здебського. Все-таки від руки. Говорили про руку. Так, автогол Олександра Середи. Саме так відзначили арбітри у протоколі. Але, але ем ел пі Ко за чотири з половиною хвилини нарешті проводить свій перший гол команда Олександра. Подивимося, подивимося, друзі, чи це нова сторінка команди Олександра Холіна у цьому півфіналі проти Сквири. Олексій Новік. Шилов. Середа. Олександр Середа. Шилов. Жеріков. Шилов. Середа! Класний підхід із п'ятим! ем ел пі Ко! Повернення підопічних Романа Бакума. три два. три два, друзі. І дві сорок одна.